Зв'язку у нас Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України в 14-17 роках.
Слава Україні!
Так, долучається до нашого ефіру.
Героям слава, друзі!
Владиславе, ми тут ефір сьогодні розпочинали, навіть не будучи в прямому ефірі, але з дуже важливим запитанням. І фото, таке фотомем з цим запитанням також вже з'являвся днями раніше в соцмережах з зображенням нашого головнокомандувача із хештегом «А що случилось?». 10 бортів з Дягілєва кудись зникли, кажуть, полетіли на Мурманщину. Що відбувається, Владиславе?
Ну, насправді на військових летовищах відбувається традиційна вже бавовна. Вона стартувала свого часу 9 серпня цього року на військовому летовищі моїх рідних Сак. Селище Новофедоровка, це 4 кілометри від міста Саки. Та тоді сталася бавовна. Росіяни розповідали про недолугих вояків, які щось там не так зробили і стало, що призвело до вибухів. Зараз вони вже про недолугих вояків своїх не розповідають, а збирають рештки тих літаків, які ще можуть літати, та відправляють їх подалі від українських кордонів. Адже від Києва до Мурманська, здається, ну, більш ніж 2000 кілометрів. Туди поки що наші ракети чи БПЛА не долітають. Але всьому свій час. Очевидно, що путінська армія реагує на ті виклики, з якими стикається. Бо вони ж завжди думали, що ніхто ніколи ні за яких обставин не ризикне атакувати об'єкти, які відносяться до ядерної тріади. А фактично ті самі ракетоносці, вони є, по суті, свої носіями ракет, бомб, які можуть нести в тому числі ядерне начиння. Але ж українські сили оборони про те, мабуть, що не здогадуються, тому роблять те, що мають робити. Вони захищають українську землю в який спосіб? Шляхом, у тому числі, максимального зниження бойового потенціалу російської окупаційної армії. Роблять вони це на різних ділянках фронту, раз за разом нищачи сотні і сотні російських вояків. Ну і от роблять в такий спосіб, щоб максимально знищити російські літаки.
Пане Владиславе, значить, сьогодні, що ми читали новину від Піскова про те, що в Росії кажуть, що вони захоплювати нові території не будуть в Україні, а будуть повертати те, що поки що втратили, те, що записали в Конституцію. Як ми розуміємо, мова йде точно про Херсонську область, про місто Херсон, Запоріжжя вони також записали, ну і втрачають позиції на Донецькому і Луганському напрямках. Будуть вони вдруге наступати? От вони справді вірять в те, що вони можуть ще раз піти повторним наступом на той самий Херсон, не знаю, на Київ за 3 дні.
Ну, навряд чи ми з вами дізнаємось про те, про що вони насправді думають, а от для того, щоб заспокоїти російський люд, вони будуть розповідати те, що мають розповідати. І розповідати про те, що вони будуть визволяти нині окуповану українською армією Запоріжжя та Херсон, розповідати про те, що будуть там щось ще робити. Вони можуть розповідати все, що завгодно. А чи спроможні вони будуть зреалізувати такі плани? Якими силами, засобами, якими військовими ресурсами вони зможуть це зробити?
Хоча, знову ж таки, ми не маємо з вами недооцінювати ворога, адже ті самі чмобіки, яких числом до 300 тисяч, бо різні цифри називають, Путін каже 330, наша розвідка стверджує, що 242 тисячі, але тим не менш, число вояків чимале. Ми ж з вами пам'ятаємо, що росіяни атакували свого часу нашу країну у лютому цього року 200-тисячну армію. Зараз вони одних тільки чмобіків назбирали більш ніж 200. Тобто бої будуть і далі продовжуватись. Наскільки вдалими для російської окупаційної армії ці бої будуть, воно напряму залежить від спроможності українських сил оборони тримати той самий спротив, нищити ворогів, а це, в свою чергу, залежить в тому числі і від об'ємів військово-технічних поставок від наших західних партнерів, бо голоруч з противником воювати край складно.
В лісах на Поліссі, ну, я не знаю, кого там можна терористами назвати, Владислава, але якісь дуже серйозні контртерористичні заходи проводяться на території Білорусі. Когось там вони намагаються, збираються шукати і так далі. Так погрозливо, знаєте, прозвучала ця заява і про проведення цих заходів, мовляв, передислоковування тих якихось вояк, які будуть займатися цими заходами, з допомогою, напевно, що палиць від лопат і брусків дерев, і сокир в руках, хіба би. Але що відбувається?
Ну, по-перше, цифра. 32 тижні поспіль білоруські вояки чомусь там вчаться на полігонах. Навчаються, навчаються. І я підписаний на проєкт «Білоруський гаюн», і щоразу, коли вони звітують щотижнево про те, чим займаються білоруські вояки на полігонах, вони пишуть: білоруська армія обмежена, готова до використання за призначенням. Вона готова тримати оборонні дії, але не спроможна діяти в атакувальних бойових порядках, бо не мають відповідного бойового досвіду. Думаю, що тим самим і зараз займається білоруська армія. Дуже жваво демонструє свої спроможності, але не факт, що та демонстрація призведе до якихось там практичних, конкретних дієвих рухів, спрямованих там або на проведення пошуково-рейдових дій, мовляв, вони там шукають якихось диверсантів, чим будуть та армія загрожувати, реально загрожувати українським силам оборони, які знаходяться по наш бік кордону, і так само не гає часу, бо починаючи з лютого місяця цього року було проведено нашими вояками чимало кількість заходів, спрямованих на посилення наших оборонних позицій на території Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей. І очевидно, що білоруська армія щось там зображує, найзображує. Українська розвідка, так само, як і розвідки Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, дуже уважно спостерігає за рухом не лише білоруської армії, а й російської окупаційної армії. І вони в один голос кажуть, що поки той склад сил та засобів не спроможний зреалізувати, бодай на тактичному рівні, якісь завдання, спрямовані на агресію проти суверенної України.
Якщо можна, наостанок ще останнє запитання, хочу вас запитати про Бахмут. Власне, скільки ми вже бачимо інформації про те, що там, скільки туди кинули взагалі сил і засобів Російська Федерація, там і вагнерівці, і ці недавно мобілізовані, ненавчені, і навчені, і всі, хто тільки можуть і не можуть бути, і просто косять їх наші українські військові сотнями, а вони все рівно туди кидають всі сили і засоби. Чому їм так важливо захопити оцей Бахмут? Вони не жаліють нікого і нічого.
Друзі, щодо Бахмуту, жодної іронії, надзвичайно складна ситуація для українських сил оборони там. Так, путінська армія не жалкує власне особовий склад, в першу чергу тих самих найманців з приватної компанії Вагнера. Хоча буквально вчора почув дуже цікаву думку. Ну, чому ми кажемо приватна військова компанія, яку очолює Пригожин, Вагнер? Де-факто це армія Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка працює під прикриттям того самого Вагнера. Очевидно, що ті ЗК там сотнями трупів залишаються на полях, в тому числі на південь від Бахмута. Якесь вони там мають найповільне, але просування. Але ж чому це відбувається? Як на мене, Пригожин намагається довести Путіну, що він та його поплічники, на відміну від регулярної російської армії, спроможні зробити диво і взяти під контроль той населений пункт, який не спромоглася взяти регулярна російська армія. Тому тут більше про амбіції, ніж про військову доцільність. А щодо дій українських сил оборони, то вони очевидні. Так само, як ми стачували бойовий потенціал російської окупаційної армії під час оборони Лисичанська та Сєвєродонецька, так відповідно і зараз стачується бойовий потенціал російської окупаційної армії під час її штурму Бахмута.
Угу. Почули вас, Владиславе, дякуємо за те, що знайшли вільну хвилинку, долучились до ефіру телеканалу «Прямий». Владислав СЕЛЕЗНЬОВ був з нами на зв'язку, спікер Генштабу Збройних сил України попередніх років. Побачимося обов'язково, як і з вами.